Що вам треба знати про нього? Яку інформацію? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Яку інформацію вам треба знати про нього, про вашого партнера? Хто він, по-перше, хто ваш партнер? Це спілкування на відстані, телефон, інтернет, і в когось програється, що це військовий. Ну, ще раз нагадую, розклад не для всіх. Так, ви йому дуже сильно подобаєтеся, але він дуже-дуже багато вам е, говорить неправди про себе. Про себе розповідає неправду. Е, вам треба знати, що він матеріально непогано забезпечений, стомлений дуже сильно, е, все, що говорить, контролює. Тим більше він не розказує зараз про свій характер. У нього дуже складний характер і з ним важко. Минулі стосунки, які в нього були, також завершилися через його поганий характер. Зараз він намагається з вами знайти спільну мову чи тільки через те, що ще не показав свого характера. Так, що про нього ще треба знати? У своїх колишніх стосунках, розрушені стосунки, там було в них, в нього жінок і не одна, і не дві, там було декілька стосунків таких серйозних, розрушилися також по його вині. Жінки просто закривалися і не хотіли терпіти його емоційних качель. Так, про нього треба вам знати, що є якась жінка з минулого також, яка до цих пір чекає його проявлення і в якої є в них спільна дитина. І вона чекає його проявлення, хоче з ним примирення. Ну, таку інформацію вам треба знати. Ну, на серйозні стосунки він не піде, він е, занадто безвідповідальний.